Добрий день, малята! Сьогодні я вас запрошую в казку. Я думаю, ви всі-всі любите казочки. В казках бувають різні герої, і чаклуни, і різні звірі, і різні природні явища. А сьогодні наша казка називається «Математика». Подивіться, будь ласка, ось вона. Що ми тут бачимо? Хто тут живе в цій казці? Так, тут живуть цифри, тут живуть фігури, а також живуть різні-різні предмети. І сюди в казку приходять різні гості. Давайте з вами подивимось, які цифри живуть у казці. Згадаємо. Один, два, три, чотири. Так, а ще давайте згадаємо, які тут фігури живуть. Уважно подивіться. Коло, квадрат, трикутник, прямокутник. Бачите, скільки тут жителів? А ще тут у нас ялиночки. А може, ще хтось прийде до нас? Подивимось. Діти, я пропоную вам пограти в гру з мешканцями нашої країни математики. Подивіться, будь ласка, ось вони. Вони загубились, вони забули, на якому місці вони стоять. Ми з вами пограємо в гру «Постав цифру на своє місце». Ми з вами знаємо, якою першою стоїть цифра. Першою цифрою стоїть яка? Цифра один. Ми зараз ось так поправимо. За цифрою один яка йде цифра? Так, цифра два. Уважно подивіться, де вона? Ось цифра два. Так. За цифрою два йде наступна цифра, яка? Цифра три. Так. І остання цифра у нас яка? Уважно, чотири. Ось ми кожній цифри знайшли своє місце. Давай ми з вами їх назвемо. Один, два, три, чотири. Ось так. Правильно. Молодці. Пропоную, діти, вам пограти ще в одну гру. Подивіться, що в мене на столі. Цифри і фігури. А ви знаєте, що у кожної цифри повинен бути будиночок. І вони загубились, тому що будиночків немає. Я пропоную вам пограти в гру «Збуди, «Збудуй будиночок для цифри». Діти, давайте з вами згадаємо геометричні фігури. Подивіться уважно, як називається ця фігура?
Так, квадрат. Як називається ця фігура? Трикутник, правильно. Увага, а це що за фігура? Коло. І ще у нас одна фігура, яку ми не називали, це прямокутник. Нам тепер треба з цих фігур збудувати будиночки для цифр. Так, давайте з вами подумаємо, що є у будиночка. Так, у будиночка є дах. На що схожий дах у будиночка? Він схожий на трикутник. Потім у будиночка є стіни, так? Яка фігура схожа на, на стіни і на будиночок? Так, квадрат. Взяли квадрат, поставили трикутничок, і у нас вийшов будиночок. Так, ми сюди тепер поселимо цифру один. У цифри один уже є будиночок. Давайте тепер збудуємо будиночок для цифри два. Так, шукаємо, де у нас квадрат. Ось квадрат у нас. Візьмемо блакитного кольору. Так. Тепер дах. Дах у нас яка фігура? Трикутник, правильно. Тепер поставимо трикутник. У нас будиночок готовий для цифри два. Правильно, тому що після один наступною цифрою йде цифра два. Так, добре. Так, а зараз ми з вами <clears throat> будуємо, буду, будуємо будиночок для цифри три. Візьмемо що? Квадрат. Тепер трикутник. Будиночок для цифри три у нас готовий. Наступний у нас будиночок буде для цифри чотири. Але у нас залишилось тільки прямокутник, трикутник і коло. Як ви гадаєте, що можна взяти замість квадрата? Так, я думаю, що можна взяти прямокутник. Він у нас буде замість основного будиночка, там, де стіни, так? І поставимо дах. Це яка фігура? Трикутник. Будиночок для цифри чотири готовий. Діти, а у нас ще залишилась фігура, яка? Так, у нас залишилось коло. А як ви гадаєте, що можна нам збудувати з кола? У нас їх багато, і великі, і маленькі. Я пропоную вам збудувати квіточку для наших будиночок, щоб нашим цифрам було зручно, так весело.
Будь ласка, давайте подивимося, як же можна зробити квіточку. У квіточки є серединка. Давайте знайдемо серединку, і хай вона буде у нас червоного кольору, так? Потім у квіточки є пелюсточки. Так. І пелюсточки. Ось така вийшла у нас гарна квіточка. А це буде м'ячик. Так? Так, коло схоже на м'ячик, щоб наші цифри змогли гратися м'ячиком. Ой, яка гарна країна для цифр у нас вийшла. Спробуйте вдома так пограти. Діти, я ще пропоную вам пограти в іншу гру. В країні математиці, як і в нашій країні, є день, є вечір, є ніч і є ранок. Мешканці цієї країни, вони теж просинаються, займаються, гуляють, відпочивають. Давайте з вами подивимося на цю картинку. Подивіться уважно. На цій картинці зображено звірят. Вони чимся займаються. До вас таке питання. Яка частина доби зображена ось тут, на цій картинці? Що робить ведмедик? Ви здогадались? Подумайте, яка це частина доби? Так, це ранок, правильно, тому що ведмедик вмивається, він прокинувся. Ви теж, я сподіваюсь, прокидаєтесь і вмиваєтесь, як ведмедик. Увага! Подивимось на наступну картинку. Так, тут ведмедик і зайчик уже, вони граються. Тут світить сонечко. Подумайте, діти, яка це тут частина доби? Подумали? Так, правильно, це день, тому що сонечко вже світить високо і дітки вже граються на вулиці. Так, дивимося наступну картинку. Тут ведмедик слухає казочку. А ще тут світло. Діти, як ви гадаєте, яка це частина доби? Будь ласка, подумайте і назвіть. Так, правильно, це вечір, тому що ввечері світло вмикають, ввечері вам читають казки мама, тато або, або бабуся. Так, залишилась у нас іще одна картинка. Подивіться всі уважно, що робить ведмедик. Ведмедик вже спить.
А у віконечко світить місяць і зірочки. Яка ж це частина доби? Правильно, це ніч. Ось і добре, молодці! Ми з вами разом згадали, які є частини доби. Малята, ми сьогодні з вами побували у чарівній країні математики. Що ж ми там з вами робили? Давайте згадаємо. Так, ми з вами згадали цифри, поставили їх в рядочок, а ще збудували їм будиночки, щоб вони більше не загубились. А також ми з вами згадали, які частини доби є і у нас, і в країні математиці. Молодці! Ви, я думаю, теж добре працювали, все згадали. До наступних зустрічей! До побачення!